Я передивилась і перечитала десятки різних блогів, статей, відео, виступів та звітів різних міжнародних експертів, агенцій і організацій, щоб зібрати в одне відео всі тренди щодо просування маркетингу і контенту в одне відео. Якщо ви вперше на каналі, мене звуть Катя, я засновниця і сі і о агенції WeSher. Ми просуваємо бренди за допомогою відео. Тут на каналі про маркетинг, бізнес, просування і відеоконтент. І так як цей випуск виходить перед Новим роком, я не могла прийти до вас без подарунку вже за традицією мого каналу. І в цей раз дуже класний подарунок – це корпоративний подарунок від нашої агенції, який отримують партнери, клієнти і команда агенції. Що всередині боксу буде для вас приємним-приємним сюрпризом, бо ще не всі з наших його отримали, тому не будемо для них спойлерити. Щоб прийняти участь в розіграші цього боксу, необхідно підписатися на мій канал і поділитися вашими інсайтами з цього відео в сторіс в Інстаграм і відмітити мою сторінку, щоб я вас побачила. Мені буде дуже-дуже приємно почитати ваші інсайти. Повірте, я підготувала дуже класний матеріал. Впевнена, вам буде чим поділитись. Результати розіграшу будуть в наступному відео. Я думаю, це буде орієнтовно п'ятнадцяте десь січня. І, до речі, в минулому випуску я розігрувала книгу «Безконтрольні бізнес-процеси». Минулий випуск був про навчання в школі бізнесу Нової пошти, і цю книгу у нас виграла Альона Мельник. Я вас вітаю, напишіть мені в Інстаграм дані для відправки. Ну що ж, погнали! Отже, що нам прогнозують на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Насправді, не тільки на дві тисячі двадцять п'ятий, а я думаю, що і на декілька років вперед ці тренди будуть актуальними, бо вони почали набирати оберти в двадцять четвертому і далі будуть тільки зростати. Не будемо ходити навколо. Я думаю, що тренд, який з'являвся абсолютно в кожному відео, в кожному звіті, абсолютно у всіх прогнозах, це, звісно, штучний інтелект. У дві тисячі двадцять четвертому ми бачили фото, відео, згенеровані штучним інтелектом, які набирали високі органічні охоплення і розповсюджувались по різних каналах. В дві тисячі двадцять п'ятому сам факт, що це згенеровано за допомогою штучного інтелекту, вже нікого не здивує, ми вже всі до цього звикли, тому потрібно буде включати вже якийсь креатив і придумувати, як по-новому, як по-інакшому використовувати штучний інтелект і як надалі дивувати людей. І тут якраз таки включається вже не штучний, а реальний інтелект, який буде щось креативити і придумувати. В дві тисячі двадцять четвертому теж були класні кейси, як от е, показали тривалість війни на житті одного хлопця. Дуже класне, дуже відео, яке прямо чіпляє аудиторію, міжнародну аудиторію і допомагає Україні. Крім контенту, штучний інтелект також активно впроваджується і в саму роботу, і допомагає пришвидшувати роботу, аналізувати дані. І навіть одна там з останніх новин, десь осінню дві тисячі двадцять четвертого року, ТікТок впровадив свій ТікТок Ads, можливість генерувати рекламу за допомогою штучного інтелекту прямо в, на самому сайті ТікТок. Тобто ви можете створити безліч креативів за допомогою штучного інтелекту, подивитися, там, які хуки, що краще спрацює, і потім вже знімати той, який найкраще спрацював, тим самим економлячи суттєво бюджет. Другий тренд – це пошукова оптимізація. Одне з останніх досліджень, яке було представлено на веб-саміті, каже про те, що шістдесят відсотків покоління Z замість пошуку Google користуються пошуком в соціальних мережах. Я хоч і не представник покоління Z, але я також користуюся, помітила за собою, що я користуюся пошуком в соціальних мережах. Наприклад, там свого майстра манікюра я знайшла в Інстаграм просто по пошуку там манікюр Київ і потрібний мені район. Наприклад, я поїхала в якесь місце, я шукаю, куди можна сходити. Я буду довіряти тим людям, які там були, які діляться якимись своїми влогами, блогами з подорожей і рекомендують, куди піти. І шукаю я це в соціальних мережах. Як мінімум, там, як міленіал в Ютубі, як людина, яка займається Тіктоком, я, звісно, шукаю це в Тіктоці. Десь в останню чергу я можу подивитися щось в Гуглі, але ці вже, знаєте, олдскульні сайти з підбіркою, ну, не дуже навіть і цікаво читати, ніж подивитися якесь прикольне відео. Тому у відповідь на таку тенденцію покоління Z і платформи стали підлаштовуватись і підлаштовувати свої алгоритми таким чином, щоб S E O-оптимізація працювала краще. І дійсно дослідження агенції Hootsuite, не знаю, як правильно точно читається, показує, що правильно оптимізовані пости з великою кількістю ключових слів і тексту набирали більше органічні охоплення, ніж пости там загалом без підписів. Тож пишіть свої сценарії, пости, відео, блоги таким чином, щоб містити велику кількість ключових слів і краще показуватись в пошуку для особливо молодого покоління. Третій тренд дуже цікавий – це наноситуативний контент, тобто миттєва реакція на наноситуації. Ми вже звикли, що всі бренди створюють контент на Новий рік, Різдво, Чорну п'ятницю, День Незалежності, чотирнадцяте лютого, перше вересня і на всі такі великі свята, там Святого Миколая і так далі. Створюється дуже багато контенту. Зростає конкуренція за увагу користувача, охоплення стають менше, а платна реклама стає дорожчою в такі часи. Тому бренди стали підлаштовуватись і створювати миттєві реакції на якісь неочікувані наноситуації. Ну, наприклад, там ще, по-моєму, це був або двадцять третій рік, там приїзд Байдена. Буквально в перші три години його приїзду, там вже, по-моєму, Нова пошта, Розетка, Укрпошта, всі великі бренди постворювали якісь круті ситуативи. Це було е, смішно, це всі репостили, це з цього робили відео в TikTok, прям підбірка найкращих мемів з приїзду Байдена. Тобто бренд отримав безкоштовно велику кількість органічних охоплень. Один з останніх моїх улюблених кейсів реакції українського бренду на таку наноситуацію – це плакат-банер кей еф сі на Київському вокзалі, який каже «Вітаємо в Житомирі». Це була реакція на те, що багато користувачів, ну як користувачів, багато людей <laughs> стали скаржитись на те, що під час тривог збивається геолокація, ви можете там бачити, що ви знаходитесь десь в Атлантичному океані, в Курську або десь ще, і тим самим ще й автоматично переводиться час, і ви навіть можете не помітити, що там час перевівся, і Загалом всі там кудись запізнювались, все збивалося, не можна нікуди добратися. І отак от бренд вчасно на це відреагував, трішки жартівливо, ну всі з розумінням відносяться і розуміють, для чого це робляться, тому така реакція була дуже тепло сприйнята і знов-таки органічно розповсюдилась по різним тематичним паблікам з маркетингу, за якими я, наприклад, слідкую, бачила цей кейс всюди, і з ким я спілкувалася теж зі своєї тусовки, то всі про нього чули. На міжнародній арені теж були такі кейси в минулих роках, я думаю, ви, можливо, чули, якщо ні, то кейс The North Face. Дівчина зняла відео в TikTok, де вона йде під дощем в курточці North Face і каже, я купила цю куртку, вона мала бути не ця водостійка, а я вся промокла. Миттєво, буквально там, точно не знаю, коротше, скільки, але дуже швидко відреагував бренд, і вони зняли відео-відповідь, де вони з магазина беруть нову курточку, сідають на гвинтокрил, летять до цієї дівчини, де вона знаходиться, і передають їй ці, передають їй нову курточку. Величезні охоплення набрала ця ситуація. Подейкують навіть, що це могла бути підставна ситуація. Ну, явно, що на друге відео вони домовились, що десь вони приїдуть і з цією дівчиною зустрінуться. Але також кажуть, що і перше відео теж могло бути, в принципі, підставним. А от другий міжнародний кейс, ну, вже навряд чи можна прям підставити. Це кейс американського бренду чашок, бутилочок для води, Stanley, здається, так називається. Металеві такі великі чашки, які з собою носять, з ними постійно знімають TikTok. Я думаю, що ви точно десь, якщо вам траплявся американський TikTok, точно бачили ці чашки для води. Так от теж жінка зняла відео, що в неї в домі була пожежа, або в гаражі була пожежа, в неї згоріла машина. Машина згоріла повністю. Вона показує, що згоріло все, але там стояла оця чашка Стенлі, яка залишилась абсолютно ціла, не поплавилась, абсолютно нічого, от вона залишилась як новенька. Миттєво власник бренду, здається, то був власник, відреагував на це відео, записав, що мені дуже шкода, що так сталося, але дякую тобі за це відео, тому ми подаруємо тобі нову машину. І вони дійсно подарували їй нову машину, охоплення були неймовірні. Лояльність до бренду просто зросла і, ну, до, до небес, мені здається, бо це обговорювали всі, і всі про це знали, і там такі коментарі восторжені від людей про цей кейс. Тому отакі наноситуації, ситуації, які навіть самі бренди зараз створюють вже свої якісь ситуації, наприклад, роблять якісь гараж-сейли, якісь івенти там закриті для блогерів і вже створюють контент навколо таких ситуацій, там «Жовта п'ятниця», які там, ну, умовно штучні створення, але в ті періоди, коли, в принципі, інші бренди відпочивають або немає якихось таких загально-міжнародних ситуативів. І що цікаво, аудиторію вже настільки розбалували такими реакціями брендів на різні відео звичайних людей, що люди вже самі чекають, що бренд відреагує на відео, і самі пишуть коментарі під там постами блогерів або людей, типу, чекаємо тепер відеореакцію цього бренду, а що вони знімуть. А це була би дуже крута реклама, тобто вони очікують цю рекламу вже, типу, як реакцію на якийсь контент людей. Так що беріть собі в нотатки цей дуже крутий, дуже класний тренд, який дуже тепло сприймається аудиторією, а це дуже важливо. Скільки разів сказала дуже. Наступний тренд випливає з минулого, але я все-таки винесла його окремо, бо вважаю, що це теж окремий абсолютно світ, який я назвала комент-маркетинг.
Це коли бренди коментують користувачів там в TikTok, в Instagram, в Твіттері. Ну, мені здається, більше в Твіттері і в TikTok, в Інстаграмі просто не так, не так працюють алгоритми. Тобто всі вже звикли, що бренд може відповідати на коментарі під своїм ж відео. Тобто людина щось там запитала під відео бренду, і бренд відповів на цей коментар. А от коли бренд коментує щось на сторінці користувача, оце супер круто. Я вважаю, що топ один в цьому тренді в Україні – це Масло Том, які коментують відео користувачів, де просто згадуються якісь солодощі, де згадуються конкретно їх солодощі. Просто якісь відео вони коментують так, що користувачі вже самі пишуть, а коли вже тут в коментарях з'являться Масло Том і щось напишуть. І користувачам приємно, і бренду плюс. Мені здається, ще в цьому тренді приймає участь Монобанк, вони теж часто з'являються в якихось коментарях. Ну, Нова пошта, здається, теж реагує, але реагує тільки на контент, де згадується їх бренд. А от коли ви просто коментуєте користувачів, які вставляєте влучний жарт, щось там десь чуть-чуть можете прив'язати бренд, а може не обов'язково, але зі сторінки бренду, дуже круто сприймається. Теж це скріншотять, це розповсюджують по різним каналах, так само там знімають про це тіктоки, як бренди відреагували, як відповіли, і це теж дає класні органічні охоплення і лояльність до бренду. П'ятий тренд є U G C контент. Employee Generated Content, тобто всі вже звикли до великої кількості U G C контенту, а ось U G C контент тільки-тільки починає набирати свої оберти. Це коли не просто у ваших відео знімаються ваші співробітники, це там підвищує довіру, лояльність до бренду, а це коли ваші співробітники ведуть свої блоги і розказують про роботу у вас. В Україні я бачила два бренди, які використовують цей тренд вже. Перше – це блог від співробітниці Пумп, який дуже класно, ну, завірусився. Мені він часто трапляється в рекомендаціях. Вона розказує про внутрянку роботи, про справи. ай ті-компанії, я не знаю, чи спеціально вони це роблять, чи ні, але багато їх співробітників знімають відео про те, там, як проходить день роботи в ай ті-компанії. І це теж дуже класно подивитися зсередини. І ще я помітила, що це використовує Юск. Багато співробітників знімають відео про якісь нові поставки, якісь знижки, про якісь нові прикольні товари, і ці відео класно вирусяться. Я думаю, що це працює таким чином, що всередині компанії є якась бонусна система для тих співробітників, які створюють відео. Ну, наприклад, там у кого найбільша кількість переглядів зібрало відео, або хто там найбільшу кількість відео створив. Таким чином бренди вирощують інфлюєнсерів, блогерів всередині компанії. Я, до речі, у дві тисячі двадцять четвертому проводила тренінг для міжнародного одного бренду, для їх співробітників, вчила, як їм, як працює TikTok, як там створювати правильно контент. Тут під N D A я не можу розказувати для кого, але ще у мене був виступ для амбасадорів L'Oreal. Ті там майстри, які є амбасадорами цього бренду. Перед ними я виступала, розказувала знов-таки, як просуватись в ТікТок, як працюють алгоритми. Так що тренд активно вривається на український ринок і буде тільки зростати. Наступний тренд не такий поки що популярний. Я не бачила, здається, прямо кейсів кейсів з цього тренду, але про нього в декількох звітах я читала. Це віртуальні інфлюєнсери. Ми таких бачили декілька років назад, коли ще штучний інтелект не був так сильно доступний для широкого загалу. Є в інстаграмі блогери, інфлюєнсери, які, типу, не справжні люди, а віртуальні, створені штучно інфлюєнсери. Вони мають класні теж інтеграції, але зараз з розширенням доступності штучного інтелекту такі віртуальні обличчя бренду може створити для себе будь-який бізнес, умовно. В чому переваги створити і мати собі таке обличчя бренду, створене штучним інтелектом? Це, звісно, більше стабільності, бо не буде такого, що там ваше обличчя бренду зніметься у конкурентів, потрапить в якийсь репутаційний скандал, просто відмовиться зніматися, зміниться настрій, хтось запропонує більше грошей і щось не захоче робити. Тобто тут ви можете абсолютно контрольоване ваше обличчя бренду, що, ну, якби для бренду є великою-великою перевагою. Тому, мені здається, цей тренд цікавий. В Україні я його ще не бачила. Думаю, що хто перший створить собі обличчя бренду зі штучним інтелектом, теж має можливість отримати великі органічні охоплення і розповсюдження по різним медіа. Сьомий тренд – це повернення до довгого формату. Як і самі платформи, в тому числі ТікТок, які там починали з п'ятнадцяти секунд, зараз впроваджують вже там десяти або навіть тридцятихвилинні відео, так і блогери, експерти і бренди активно заходять в YouTube, створюють свої шоу, подкасти, і це прямо так, можна сказати, масово почалось у дві тисячі двадцять четвертому році. По-перше, звільнився ринок ще в дві тисячі двадцять другому році, і була велика нехватка, є велика нехватка якісного україномовного контенту. Ну і по-друге, з'явились нарешті ресурси для того, щоб створювати цей довгий формат контенту, бо він, звісно, потребує більше часу, більше зусиль, і це явно не про миттєві результати. Якщо ми кажемо про YouTube, то це гра вдовгу, і це результати, які ви відчуєте ну, через рік, можливо, десь приблизно так. Крім того, в довгому форматі є ще один виклик до того, що молоде покоління особливо звикло до такого фаст-контенту, до дуже кліпового такого мислення, коли постійно щось змінюється ракурс, щось залітає, вилітає, постійно щось втримує увагу, інакше просто стає скучно. Якщо ви, наприклад, чули, то в кіно такий золотий стандарт, якому вчать, це там змінювати ракурс, змінювати сцену кожні вісім секунд. То в TikTok, якщо ви вісім секунд нічого не будете змінювати в кадрі, ніхто таке дивитися не буде. Тому з ерою TikTok цей час скоротився до пів секунди, тобто кожні пів секунди, ну там може навіть, ладно, кожну секунду, пів секунди, секунду постійно треба щось змінювати і якось там розважати аудиторію, щоб вона продовжувала дивитись. Найвагоміший показник для всіх соцмереж – це Втримання уваги і час, який людина провела, користувач провев на вашому контенті. І чим більший цей час, тим краще. Тому тут не просто створювати довгий формат, а створювати довгий, цікавий формат, який будуть дивитися якомога довше. Отакі сім основних трендів нам прогнозують на наступні роки. Пишіть в коментарях, що думаєте ви, поспілкуємось ще там. Вам дуже дякую за перегляд. І, до речі, скоро ще буде відео про нові правила просування в ТікТок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що stay tuned, stay tuned. <laughs> Топ знято. Ху! А що там шахеди? Так, де там той шахед? Бровари. Ну, можна ще познімати, в принципі. Тренди. дві тисячі двадцять п'ятий ще дожити треба. А, до речі, з Новим роком!